Усім привіт! Вітаю вас на каналі Родина МАСТЕРПІС. І сьогодні у нас буде дуже унікальний, непередбачуваний контент. Сьогодні ми для вас підготували роботу волонтерів, яких ніхто ніде не знає. І ми будемо аналізувати їх роботу і казати вже, ви також будете це казати в коментарях, чи вони роблять правильно, чи неправильно, чи безпечно, чи небезпечно. Що ж, давайте без прев'ю, просто почнемо дивитись матеріал. Лікарню. Ці волонтери в першу чергу поїхали в харківську лікарню і відвідали хлопчика, який був поранений через обстріли на кордоні з РФ. Так, не евакуювались вчасно, але все зараз начебто добре, він стабільний. Бачу, подарували... Давайте подивимось відео.
Це дуже швидко буде. Все, це твій подарунок, це буде твій лептоп. Він буде тобі слугувати, будеш грати в ігри. Зі мною будеш грати? Будеш зі мною?
Потом,
Одну фотографію мені треба зробити, добре?
чтобы мы его не украли, типа.
Поклацай щось, поклацай, поклацай, поклацай якось.
Он твой. Он твой. <laughs> Класс.
Ну да. Я бачу, виглядає трохи як показуха, але ми ж розуміємо, це... О, ну да, і наступна фотографія, фотозвіт. Да, але я знаю, що ці волонтери, до речі, знали цю дитину, вони їздили до цих дітлахів в цьому селі раніше, і ось таке лихо трапилось. Ну, молодці, підтримали хлопця, так, дивимось далі. Далі вони поїхали в тому ж Харкові, я так розумію, тут написано, що вони поїхали в місце передати продукти, де годують переселенців і військових. Ось ми бачимо машинку, ми бачимо, що ага, вигружають, малесеньке відео.
Доброго дня, ми зараз знаходимося в Харкові, і ми передали ось овочі і консервацію.
Ну да, начебто нормально, начебто нормально. Так, наступне відео, ага, фотографія, де дуже багато усього на сходах. Ага, а тепер бачу, це йде вигрузка і тисне хлопцю з нової пошти. Роблять велику, ага, велику посилочку, добре. А, в нас також є відео, давайте подивимось.
Офігеть. Є? Так, я хочу подякувати
Сирена грає, до речі.
Київському району ДВРЗ за всі оці речі. Хочу подякувати людям, котрі збирали їх. Воно їде в Тернівку, людям, котрі переселенці з Бахмуту, Лисичанську, Торецьку. Все це поїде. Також хочемо подякувати інтернет-магазину «Патрік» за надані іграшки і що ви ділитесь з нами, ділитесь з нашими дітками. Все буде добре, па-па.
Да, нормально. Ну що, багато, да, зробили доставочку. Нова пошта також молодці, я знаю, що ви допомагаєте і військовим, і волонтерам. Так, зараз що тут наступне?
Наступне кудись поїхали. О, можна подивитись на шеврончики зверху. Нормально. Дивіться, завантажились в аптеці і відео.
Зараз ми знаходимося в місті Слов'янськ. В мобільному шиномонтажу ми привезли хлопцям теплі ковдри, які передали з Нідерландів. Отак. Ну і трошки вітамінів.
Угу. Ну, нормально, хлопцям окопні свічки. Я думаю, що на мобільний пункт не треба окопні свічки, але я ж не тупий, я розумію, що на цей мобільний пункт приїжджають військові, і вони також там беруть те, що їм треба, тому да, нормально. Так, ось бачимо, як вони закуповують ці мандарини. Ага, да, і ось цей мобільний шиномонтаж ЗСУ. До речі, хлопцям, я знаю, потрібні інструменти. У кого є інструменти, там, гайковерти, бла-бла-бла, пишіть в коментарях, я передам інформацію волонтерам. Поїхали в Покровськ. Покровськ, до речі, це під Авдіївку, десь 50 кілометрів. Можете мене поправити, якщо це не так. Приїхали в дитячий будинок в цьому місці. І трохи погуляли, повеселились з ними. Нормально, поїли. Так, наступний кадр, я бачу, одягаються. Ну, що зараз, походу, будуть їхати чи на Авдіївку, чи кудись там поближче до фронту, тому що я знаю, що на блокпостах просять одягати броню, якщо є волонтерів, там, цивільних, якщо є. Та, да, ось, передають хлопцям. О, турнікети, аптечки, нормально. Чайок роб. О, ці ліки, да, купили, віддали, молодці, нормально. Нормально. А, і шеврончики їм подарували. Що, відео тут не буде? А, ні, є відео, є.
Так, зараз ми знаходимося в районі Курахове. Ми привезли хлопцям сюди всякі продовольство, медицина, якісь таблетки, а також, ну, стероїди, продукти харчування, а також окопні свічки і вітаміни.
Стероїди.
А також я хочу подякувати людям, котрі з Болгарії передають нам подарунки, щоб ми далі передавали хлопцям і дівчатам. Дякуємо вам і діткам.
І діткам. Що, начебто так, непогано. І що в нас тут далі? Ага, фоточка зруйнованого Харкова. Вони повернулись в Харків, да? Нормально, можна відслідковувати, де вони були. Але тут нічого не написано, я так можу догадуватись. Обережно, можливо, обвал конструкцій. Наша команда небайдужих людей зараз базується в місті Харків. Це нещодавний приліт, але ну, це не найсвіжіший слід від агресії РФ. Ми повернулися нещодавно з Донбасу, закінчуємо нашу справу в Харкові, їдемо в Київ набирати нашу силу. Ви також долучайтесь, щоб набирати нашу спільну силу, як Збройну силу України, так і нашу з вами ментальну силу. Я знаю цю будівлю. І ще одне відео.
У нас багато ігрушок, це залишки. І от такий пістолет, бачите, він без ручки, в ньому якась вода. Тобто дуже дивний, і я хочу порадитись, просто я не хочу це вивести зараз в центр для переселенців, тому що, ну, вони його вибросять, тому я його виброшу. Якщо ви засуджуєте це, бо хтось передав, то ви скажіть мені, але я думаю, що це нормально, тому що, бачите, тут він зломаний і цим займатися ніхто не буде. Ага, тобто він питає за... А, він питає за іграшку. За іграшку, яка не працює, з якоюсь старою рідиною в цьому водному пістолеті. Ну що, вибросити. Я, чесно кажучи, ну, начебто нормально, але я засуджую. Ну, хтось передав, чому не передати, да? Ну, пишіть в коментарях, якщо це нормально, що він вибросив. Але да, іграшки бачу. А, то в центр переселенців. А, і ось це в центр переселенців, я так зрозумів. Ага, і ще одна машина. Ага, і, о, це вони приїхали. Медикаменти, борошно. Ага, так, бачимо. І тут ще одне відео є, давайте подивимось.
Зараз ми знаходимося в дивовижному місці. Це хаб Журавльовка. Місцева жителька Юлія, вона все це зробила сама. Вона всі ці речі збирала, трошечки їй допомагали інші місцеві жителі.
Люди приносили це все.
Люди приносили, дивіться, все відсортовано, все висить, все гарненьке, чистеньке.
І це все для тих людей, які вчора.
Це все для людей, котрі вчора в них бомбило хати, і вони залишились без домівки, без одежі. Тобто ви бачите, скільки тут усього, і це все для людей, котрі постраждали від російської агресії.
Справжні небайдужі. Ми також долучились, також привезли дещо подивитись.
Бомбило хати, і вони залишились без домівки, без...
А, то вони приїхали, тобто вони приїхали в місце, де ось ці були прильоти, знайшли центр якийсь, типу хаб, і передали все це для тих людей, які залишились без будівель, без домівок. Нормально. І я тут бачу, що це все. Так, ну що ж, перший раз робимо в такому форматі відео, ви вже здогадалися, що це за волонтери. Якщо вам цікаво, можна знайти повні відео, повні дні, як і раніше на цьому каналі, що ці волонтери робили, як вони все це переживали, там одягались, роздягались, одягали інших людей, сподіваюсь, не роздягали, та я знаю, що не роздягали інших людей, то ви знаєте, що треба робити, робити добро. Ну, якщо ви підпишетесь на канал, це теж буде добро. Добро для нас, ми будемо вже поширювати це добро. Добро, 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 добро.